Доброго дня. Знаєте, я вважаю, що во всьому винна от наша система. Наша державна система. І коли вам хтось розповідає, що от давайте оберемо гарних людей, і вони там вирішать всі проблеми в цій системі, ні, нічого вони не вирішать. Як я кажу, у вас вже була можливість обрати Ющенка, Порошенка, і система їх зжерла. Як і зжерла того ж самого Зеленського. І сожре будь-кого, хто захоче прийти в неї, їй керувати і намагатися там щось виправляти. Це просто неможливо. Не для того була створена ця державна система. Вона була створена лише для забезпечення потреб самих чиновників, всіх тих, хто туди приходить. І хочеш ти, не хочеш, ти вимушена працювати на ту систему. Бо основна базова проблема цієї системи – це централізованість цієї системи. Це ланки керування, які йдуть зверху вниз. І вам треба зрозуміти, самі подумайте, якщо в ту ланку входить хоча б одна аморальна людина, яка хоче займатися корупцією, яка хоче корумпувати всіх вокруг, то вся ланка керування становиться корумпованою. Тому що верхнього чиновника він підкуповує, щось йому дає, нижнього примушує або виганяє. Таким чином, з часом вся ця ланка превращається в сплошь и рядом корумповане. Неможливо цю систему ісправити, вирішуючи там щось. Треба повністю її змінити на от таку систему, яка вам пропонується. Систему вільних громад, де, по-перше, у держави вже не буде тих функцій втручатися в життя людей, де держава буде займатися лише служінням, обороною країни, обороною громадян України. А всім іншим будуть займатися громади, які будуть обирати всіх своїх керівників себе поруч, самі їх фінансувати, окремо додатково платити, тобто не буде вже таких податків. Держава буде лише податок 2% від руху грошей та 5% мита. А люди будуть отримувати зарплату всю на руки і платити за утримання своєї громади, витаскуючи з свого карману, розуміючи, скільки вони платять. Вони відразу будуть думати, на що уходять гроші. Вони відразу будуть слідкувати, куди витрачають і скільки чого витрачають, і скільки чого їм потрібно. Так вирішиться вся ця проблема. А люди, яких ви оберете, будуть працювати вже на вас, а не на когось там невідомо кого. Бо так воно должно працювати. І так воно вирішує всі наші проблеми.